двадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховною Радою України було прийнято Закон України про міліцію. Цей день було обрано за дату професійного свята тих, чий головний обов'язок – забезпечувати особисту безпеку громадян, захищати їх права та обов'язки, запобігати та припиняти правопорушення, виявляти та розкривати злочини. Тож робота людини у формі складна та відповідальна, а вимоги до тих, хто захищає честь мундира, оправдано високі.
Это самый сложный год в истории милиции и в истории страны. На сегодня сложно удерживать обстановку, но хотел бы сказать, благодаря нашим гражданам Кривого Рога, в первую очередь, ну, нам удается находить общий язык. Мы стараемся быть ближе, открытей. И в то же время сложно очень в этой обстановке. Война идет, и, ну, мы это чувствуем, это каждый день. И вы сами это видите, эту ситуацию. А так, в целом, праздник. Сегодня Святой Николай, завтра День милиции. Весь личный состав хочется поздравить. А всем пожелать здоровья, в первую очередь, любви, ну, успехов.
Значення правоохоронної служби у Кривому Розі добре розуміють, адже від того, як виконує свою роботу міліція, залежить, наскільки спокійним і безпечним буде життя мешканців.
Это профессиональный праздник и милиции, и я думаю, что э, всех жителей Украины и всех жителей нашего города. Почему? Потому что мы с большой надеждой смотрим на порядок и э, то, что должно быть как в нашем государстве, так и в нашем городе. Поздравляю всех работников нашей милиции и хочу сказать им большое спасибо за ту работу, которую они проводят. У них с каждым днем все усложняется и усложняется работа, но тем не менее им это удается выполнять на хорошем, высоком уровне их работу. В городе Кривом Роге все-таки стабильность благодаря хорошей работе нашей милиции. С праздником, дорогие наши милиционеры и дорогие криворожане, вас тоже с праздником и Святого Николая, и Дня работника милиции, потому что мы вместе.
Однією з приємних традицій, які склалися в нашому місті, є те, що органи внутрішніх справ завжди отримують підтримку і від населення, і від міської влади. Значення діяльності правоохоронців важко переоцінити. Саме тому міська влада та підприємства Кривого Рогу завжди йдуть їм назустріч, розуміючи, що від цього залежить безпека городян.
Даже в это сложное время, в этом году, городской совет выделил наибольшее количество денег за все время для того, чтобы помочь нашей милиции. Мы хотим установить в городе и камеры слежения, и чтобы милиция была и с топливом, горюче-смазочными материалами, форма, другое, третье. То есть город знает своих героев и старается им помогать. А это вы. Много мы делаем, и вы делаете, спасибо. И мы выделили вот в этом году почти девяносто тысяч уже использовали для семей тем нашим милиционерам, которые погибли на боевом посту. Мы их не забываем, и мы не бросаем эти семьи. Вместе с вами это все делаем и работаем.
На святі були присутні і колеги міліціонерів, працівники С Б У, Державної служби надзвичайних ситуацій, прокуратури.
Поздравляю вас лично от себя и от нашего большого прокурорского коллектива. Хочется пожелать вам и всем нам, прежде всего, это, конечно, э, мирного голубого неба. Э, Пожелать, том, э, пожелать, чтобы э, те беды и невзгоды, э, слезы обошли, обошли стороной ваши семьи. Я хочу вам пожелать, знаете, э, профессионализма, чтобы каждый профессионально э, выполнял свои, свои служебные обязанности. Э, Пожелать удачи, успехов, ну и всего самого наилучшего. Знаете, э, мы делаем одно дело, мы должны быть э, вместе э, в- и бороться с преступностью, ну и побеждать ее.
Родинам правоохоронців, які загинули під час виконання службових обов'язків, було надано грошову допомогу. Згадали поіменно і криворізьких правоохоронців, які загинули у мирний час, їх чотирнадцять, і тих, хто не повернувся із зони АТО – це сорок криворізьких героїв. Лунали цього дня слова подяки і на адресу ветеранів. Вони і сьогодні залишаються в строю і самі беруть активну участь, надаючи допомогу криворіжцям та їх родинам, які знаходяться у зоні АТО.
Пожелать всем, прежде всего, крепкого здоровья, благополучия, мирного неба. Пусть всегда вас окружают любящие вас и любимые вами люди. Чтоб не было <clears throat> потерь в вашей жизни. И всегда была только удача. Мы этого хотим, я этого хочу, ветераны этого хотят. И желаем, чтобы так и было в вашей жизни.
Не забули у святковий день і про малечу. Серед дітей правоохоронців провели конкурс малюнків «Міліція очима дітей». Переможців нагородили на урочистостях. Міліціонер – це не професія, а покликання. Кажуть, що правоохоронці не бувають колишніми, адже навіть вийшовши на заслужений відпочинок, вони ніколи не залишаються байдужими до людської біди. Оцінюючи ж роль сучасних правоохоронців у забезпеченні правопорядку і спокою у місті, у святковий день відзнак для міліціонерів не пожалкували. Так, нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеня відзначено Андрія Гречуха, начальника Криворізької міліції, та Ігоря Сапігу, командира батальйону міліції особливого призначення «Кривбас». Нагрудний знак третього ступеня вручили Володимиру Іваненко, ветерану внутрішніх військ. Серед інших нагород були грамоти міськвиконкому та професійні відзнаки двадцять та десять років сумлінної служби.